Чергова тривожна ніч для Нікополя. Житлові квартали міста ворог обстріляв з реактивних систем та важкої артилерії. Сталася пожежа, яку оперативно загасили. Людей дивом не зачепило, але будівлі зазнали чималих руйнувань.
Пошкоджено на зараз біля семи приватних будинків, е, декілька споруд. Була пожежа ліквідована, пошкоджено приватне підприємство. На зараз без постраждалих і загиблих.
Снаряди окупантів прилетіли у приватний сектор. Спалахнув будинок сусідів Віктора Миколайовича.
Ми вже спали, взрыв, а що там було, не, неізвісно. П'ять пожарок приїжджало. Одна воду злила, поїхала заправлятися. Друга під'їхала, поливає. Потім десь сім пол восьмого ще одна пожарка приїхала, вона, видать, пооставалися остатки, то вона диміла, диміла, а потім почала опять загорання, то вони приїхали, дотушили.
Дісталось і багатоповерхівкам. Люди кажуть, по їхнім будинкам гатять чи не щоночі. І так вже майже три місяці.
Ночь очень страшно было, с дивана аж подпрыгнул. Кинулись и стреляли не раз. Там дальше по району тоже д- дома есть, э, крыша сгорела. Очень страшно.
Під прицілом росіян опинився і Нікопольський район. Ворожих ударів зазнали одразу дві громади – Мирівська та Марганецька.
У Мирівській громаді побиті три приватні будинки та чотири господарські споруди. Е, У всіх громадах, е, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, е, надзвичайники продовжують обстежувати території. Е, Масштаби руйнувань наразі уточнюються.
У Криворізькому районі ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт не був обстріляний. Спокійно все і на прикордонній території.
Наші хлопці працюють на території Херсонщини, і всі ми бачимо, читаємо новини, що працюють на відмінно.
В інших населених пунктах ситуація стабільна та контрольована. Кордони Дніпропетровщини залишаються під надійним захистом Збройних сил України. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.